Вітаємо на телеканалі C4. В студії працює Роман Олійник. Далі поговоримо про головне. Ціни на ялинки. Скільки правлять продавці у Чернівцях за святкові дерева? Під своє крило міська влада хоче взяти на баланс міста спортивний центр «Суперкрос». Тихий фронт у Чернівцях тепловики майструють пічки-буржуйки. Найдешевша – 300 гривень, а за найдорожчу правлять понад кілька тисяч. На спеціалізованих ринках продають найрізноманітніші ялинки. Цього року продавці завезли менше новорічних красунь, але запевняють, попит є. Попри дорожнечу, чернівчани не відмовляються від традицій і купують додому хвойні дерева. Деталі дивіться у сюжеті. Юрій продає ялинки вже не перший рік. Розповідає, цьогоріч все ж їх менше, але переконує, що пропозиція є на різний гаманець.
Ялинки коштують від 300 гривень до 1000 гривень.
Цьогоріч ялинки є навіть з Данії. Хлопець каже, така вічнозелена красуня простоїть дуже довго та коштує вона трохи дорожче.
Данія нам дала під реалізацію тисячу, півтори, залежно від ялинки.
Юрій запевняє, усі ялинки легальні і розповідає, як це можна перевірити. Показує навіть документи про екологічність ялинок із Данії.
Бачите чіп, на чіпові є от бірка, пробиваєте бірку, там показує, звідки ялинка, скільки років їй, де вона була зрізана, і все, і вона легальна.
Перевірити легальність можна на місці, перейшовши на сайт Ялинка.Інфо, ввести номер зі штрих-кодом, і вся інформація з'явиться одразу в телефоні. Юрій, чи не найактивніший продавець, розповідає, що цього року вирішив частину прибутку передати на ЗСУ, адже завдяки військових у нього є змога працювати. А ялинки, які не продасть до 31-го, не буде викидати.
Роздам друзям, знайомим, в сиротинець відвезу, до церкви.
Самі покупці розповідають, що будуть встановлювати цьогоріч ялинку для малечі, адже переконані, діти повинні відчути магію свята. Роман Олійник, Діана Чіак, Чернівецький репортер, телеканал C4. Міжнародний спортивний центр «Суперкрос» у Чернівцях міська влада хоче взяти під своє крило, тому що ним користується комерційна організація, яка заборгувала міському бюджету мільйони гривень. У ситуації розбирався чернівецький репортер.
Чернівецька міська рада оприлюднила проєкт рішення, яким хоче надати право на постійне користування міжнародним спортивним центром «Суперкрос» саме міському управлінню по фізичній культурі та спорту. З'ясувалося, що зараз спорткомплекс по вулиці Авангардна площею 5,7 гектарів перебуває у користуванні комерційної структури – товариство з обмеженою відповідальністю МСМ Ко ЛТД. Вони мали платити в державну казну оренду, як робить інший бізнес. А на ділі їм вдалося обійти це і сплачувати лише податок на землю. Та й тут назбирали боргів.
За останні 3 роки дане підприємство мало би сплатити 1,1 мільйона гривень. Якщо точно, то це 1 мільйон 171 тисяча. Загальний, то виходить в рік 390 тисяч 482 гривні в рік мали би платити земельного податку. Вони не сплачують, вони, звісно, звернулися також до міської ради з листом, що ми будемо розробляти технічну документацію, щоб зробити кадастровий номер, бо там нема кадастрового номера. Але вже скільки років користується, до сих пор не могли зробити кадастровий номер.
Директор центру запевняє, кадастрового номеру у них дійсно немає і оформлювати його вони не поспішають.
Ну, це давненько, я знаю, це процедура почалась, мабуть, що майже рік. Але там же, щоб оформити, там ціла процедура, тому що треба отримувати кадастровий номер, треба оцінку землі отримувати. А так як і в лікарні, алло,
Да-да, я слухаю.
я в лікарні практично рік, навіть більше трохи. І я там просив, то юрист там займається.
Угу.
Наскільки я знаю, то передали вже документи.
Чернівецький репортер вирішив з'ясувати, хто є кінцевим бенефіціаром компанії боржника, користувача землею суперкросу. Запросивши дані з єдиного державного реєстру, виявилося, що контрольна частка підприємства належить акціонерному товариству «Гравітон». І якщо інші три бенефіціари контролюють лише 20% статутного капіталу, то ПАТ «Гравітон» володіє 80%, тобто фактично контролює діяльність ТОВки. За даними реєстру, ПАТ «Гравітон» ніколи не займався фізичним спортом і організацією змагань, в тому числі міжнародних. Якщо не вирішити питання з функціонуванням об'єкту, то Чернівці ризикують втратити один із найкращих спортивних майданчиків Європи для кросингу. На ньому невздовзі можуть вирости забудови, які і так оточують суперкрос з усіх боків. Щоб випередити негативні наслідки для міста, депутати завтра, 27 грудня, планують розглянути питання передачі права користування суперкросом міському управлінню. Там запевняють, готові приймати до себе на баланс та використовувати об'єкт за призначенням.
Ну а далі, напевно, вже спільно з спортивною громадськістю і департамент підключити урбаністики архітектури, визначити його якось в концепції, там, що там має, які спортивні об'єкти розміщені. Але задача буде і зберегти міжнародну трасу «Суперкрос», на якій проводились неодноразово і міжнародні змагання, в тому числі чемпіонати Європи, світу.
Чиновники додають, враховуючи гостру нестачу в місті спортивних комплексів, такий об'єкт дозволив би частково вирішити проблему. Що саме планують там зробити, поки що говорити не хочуть, адже рішення має розглянути депутатський корпус. Чернівецький репортер слідкуватиме за долею суперкросу та розвитком подій. Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
На Буковині прикордонники з пострілами затримали контрабандистів. Правоохоронці, патрулюючи кордон, помітили чоловіків, які рухаються гірською стежкою у напрямку Румунії з ношами за спинами. Побачивши військовослужбовців, правопорушники покидали свої речі і взялися тікати. Не зупинилися навіть після попереджувальних пострілів прикордонного наряду. Лише кинули серед лісу 5 тисяч пачок підакцизних цигарок. Правоохоронці продовжили пошуки правопорушників і затримали двох чоловіків та водія позашляховика, який доставляв сигарети у прикордоння. За попередньою оцінкою, вартість вилученого тютюну складає понад 200 тисяч гривень. До Чернівців їдуть на вихідні та свята. Місцеві рієлтори запевняють, люди все частіше запитуються про подобову оренду помешкання. Середня ціна двокімнатної квартири у середмісті становить 1500 гривень. А от за найдешевше житло за добу потрібно заплатити 600 гривень. Цьогоріч попит значно нижчий, ніж минулого року, підсумовують агенти з нерухомості.
Подобова оренда в цьому році вона досить маленька. Більша частина подобової оренди – це все ж таки ВПО. От люди приїжджі, які беруть на тиждень, два, три, і потім їдуть за кордон, пробують у Львові оселитися.
Більше однієї години витрачають донори, аби здати кров. За останні 10 місяців донорський рух набув широкого розповсюдження. У лютому центри крові заледве встигали приймати усіх бажаючих. Днями Чернівецький обласний центр служби крові отримав довгоочікувану техніку. Тепер мають більше місця для зберігання і найновітніше обладнання для виділення плазми. Деталі дивіться у сюжеті Максима Берника.
Нові морозильні камери, холодильники для крові та дороговартісні центрифуги вже допомагають місцевим медикам правильно зберігати кров для потреб центру та поранених військових. Гендиректорка центру розповідає, старі камери вийшли з ладу, тому терміново треба було вирішувати критичну проблему.
Ми звернулися до голови обласної військової адміністрації і оперативно було реагування, виділені кошти з резервного фонду і швидко закуплене дане обладнання для того, щоб ми і надалі ефективно функціонували.
Нові пристрої потрібні і для того, щоб послуги установи відповідали міжнародним стандартам, які дозволять пацієнтам отримати якісну кров та плазму. Влада запевняє, що продовжить підтримувати центри крові усім необхідним.
Будемо вишукувати можливість в наступному році допомагати центру крові для дообладнання всіми необхідними матеріалами, засобами і обладнанням, щоб наш центр крові міг і надалі процвітати, розвиватися і допомагати фронту.
Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Обігріти кожного. У Чернівцях тепловики майструють пічки-буржуйки. Комунальники виготовляють їх із використаних сталевих труб, встановлюючи у пунктах незламності та везуть військовим на передову. Про те, як на Буковині роблять все, аби наблизити нашу перемогу, у рубриці «Тихий фронт» від чернівецького репортера.
Так працівники Чернівці теплокомуненерго майструють буржуйки. Зварювальники, токарі, слюсарі працюють понаднормово, аби створити вдосталь сталевих обігрівачів.
Це дуже просте у побуті і дуже вигодно, я скажу. Це, по-перше, желізо хороше, товсте, воно нагрівається і держить температуру. А по-друге, воно просто піддувало для регулювання тяги і для загрузки дров.
У пічках-буржуйках, кажуть, можна спалювати практично все.
Можна дровами, навіть якщо є вугілля яке, але це дефіцит зараз, звичайно. Ще гілками, хмизом, якщо є. Кидаєш і буде тепло.
Дмитро працює у теплокомуненерго слюсарем. За 20 років роботи, каже, були різні завдання. І зараз кожен, запевняє, має робити те, що вміє і може.
Ситуація у нас у всіх одна. Тому що зараз наші діти воюють, ми повинні допомагати їм. Допомагати.
Тут у цеху кожен відповідає за своє. Хтось витесує деталі, інші зварюють, кріплять та шліфують. На матеріал не витрачались, звітують комунальники. Буржуйки роблять із використаних труб.
Матеріалів у нас вистачає досить. Ми далі продовжуємо. Виготовили біля 25 одиниць. Далі працюємо.
Робота кипить щодня. Замерзнути, жартують працівники, неможливо. Тому теплом хочуть ділитися з усіма. Пічки з міцної сталі вже замовили військові.
Хлопці вже доказали, у Азові вже доказали. Азовська сталь.
Окрім того, буржуйки від винахідливих тепловиків порозвозили до чернівецьких пунктів незламності, де вже підготувались зігрівати містян на випадок аварійних ситуацій. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
200 тисяч людей в Україні щороку потребують донорської крові. Таку цифру підрахували у Всеукраїнській асоціації донорів. Нині медики збирають кров день у день для українських захисників. У Чернівцях долучилися до здачі працівники Чернівецької військової адміністрації. Як це було, далі у сюжеті.
У місцевому центрі крові десятки людей. Всі вони хочуть допомогти медикам рятувати життя військових. Олександр розповідає, здавав кров регулярно кілька разів на рік, навіть до повномасштабної війни, тому не вагався і тепер.
Я думаю, що до таких акцій треба долучатися постійно всім людям. Ми всім департаментом капітального будівництва, містобудування та архітектури вирішили сьогодні здати кров.
До здачі крові долучились навіть родичі та друзі посадовців. Медики радіють, адже зараз кількість донацій стала меншою порівняно з початком року, тому залучаються подібною підтримкою від влади та громадських організацій.
З початком бойових дій у нас різко збільшилася кількість бажаючих здати кров. Їх було навіть занадто багато, ми фізично не могли приймати. Ми залучаємо організації, колективи, студентство, молодь.
Перша група з 30 співробітників адміністрації уже здала кров, а протягом тижня до акції планують долучити всіх працівників установи. В ОВА кажуть, хочуть бути прикладом для населення.
Наш центр крові періодично надає кров на допомогу нашим хлопцям, нашим військовим, і кожен раз потрібно поповнити запаси цієї крові. Закликаємо всіх і особистим прикладом показуємо, що нічого страшного в цій акції немає, навпаки, це момент, який допомагає врятувати життя нашим хлопцям.
Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Різдвяний віночок – це не просто прикраса, це є родинний оберіг, а також надія на щастя та достаток і запрошення гостей додому. У резиденції молоді створювали власноруч різдвяну прикрасу діти-переселенці. Дивіться далі у сюжеті.
Ялинкові гілки, картон та різноманітний декор – це той невеличкий набір, який може додати особливого новорічного настрою будь-якій оселі. Майстер-клас з виготовлення різдвяних віночків сьогодні в резиденції молоді майстрині провели для дітей-переселенців.
Ця ідея виникла спонтанно, її запропонувала Світлана. І я погодилась, бо зараз дуже важливо створювати нам самим домашній затишок в своїх оселях, щоб піднімати наш бойовий дух ще більше і створювати додаткові позитивні емоції для себе, для діток і для дорослих.
Кожний учасник майстер-класу створив вінок за власним бажанням. Додавали жовто-блакитні стрічки, сердечки і, звісно, своє тепло та усмішки.
Я хотів зробити віночок з одної гілки, але подумав, що це слишком мало для віночка, тому поклав три. Потім подумав, що тут що-то пусто. Вырезал вот эти ленточки от сердечек и потом их приклеил. И так получилось красивый веночек.
Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Гуляти вулицями у новорічну ніч українцям зась. Комендантську годину в Україні у ніч з 31 грудня проти 1 січня не скасовуватимуть. Про це заявили правоохоронці. У Чернівецькій військовій адміністрації підтримують таку ініціативу. Деталі дивіться у сюжеті.
Комендантську годину ввели по усій території України з початком повномасштабного вторгнення Росії. Уже 10 місяців людям заборонено гуляти вулицями уночі. Правоохоронці зазначають, що і у ніч проти 1 січня патрулюватимуть посилено, перевірятимуть та затримуватимуть порушників.
З метою посилення охорони публічної безпеки та порядку під час святкових днів поліцейські Буковини збільшать кількість нарядів у вечірній і нічний час. Для цього буде залучено особовий склад, сформовано додаткові патрулі та слідчо-оперативні групи.
У новорічну ніч на Буковині, як і скрізь, діятиме комендантська година. Голова обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк зауважив, обмеження не зніматимуть, бо поважають наших військових та їхні родини.
Розуміючи, що їхні сини, що їхні чоловіки знаходяться в холодних окопах, і там абсолютно немає ніякого весілля.
Там ніякого немає свята. Да? Як вони будуть відноситися до того всього, коли в нас буде по місту ходити розмальована публіка, пити шампанське, там, шуміти чи якось там веселитися і радуватися. Я не за то, наприклад, щоб було жорстке обмеження, але кожен в своєму сімейному колі, в домашніх умовах, я думаю, з друзями може досить гарно зустріти цей Новий рік.
Тривалість комендантського часу у різних регіонах може починатися і закінчуватися в різний час. Рішення про це ухвалюють посадовці на місцях. Нагадаємо, у Чернівецькій області на вулиці перебувати заборонено із опівночі до 5 години ранку. Посадовці та правоохоронці також нагадують про заборону на використання піротехніки. Закликають жителів області подумати про тих, кому петарди і салюти можуть нагадати про вибухи снарядів. Генрієта Беух, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
У вівторок, 27 грудня, у Чернівцях впродовж усього дня погода буде похмурою. За прогнозами синоптиків, у місті дощитиме цілий день, і тільки надвечір злива зупиниться. Температура повітря сягатиме 8 градусів тепла. У гірських районах Буковини жителям слід очікувати снігу. Увечері стовпчики термометра опустяться до 4 градусів нижче нуля. Це все, про що встигаємо вам розповісти сьогодні. Залишайтеся з новинною командою C4 і пам'ятайте, наша сила в єдності.